Я с Автомайдана, 235 уголовных дел завели мы и подали в прокуратуру на депутатов. 235 уголовных дел. Мы дело делаем, а не качаем. Ты понял?
Ну, сьогодні усі націонал-патріотичні сили України вийшли до Верховної Ради України, до стін, щоб натиснути на владу, яка є сьогодні, і щоб вони прийняли всі ті закони, які повинні були прийняти. Але, на жаль, влада не вибрала, Верховна Рада проголосувала не за всі закони, тільки за закон про прокуратуру, а за інші закони не проголосувала. Наприклад, закон той, де УНА-УНСО повинна було б як армія офіційно бути признана, було тільки 220 голосів.
Ти докажи, що ти що сам не бачиш, чи що? Це вибор кожного, старий. За пачку грошей, когось за пачку гречки, когось за 100 гривень.
Ти захищаєш, де ти захищаєш?
Я там був, і кожен з нас там був. І їли гречку, блядь.
Вони пішли до адміністрації президента по вулиці Грушевського. Хочеться то подивитися. Мабуть, я зараз вимкнусь.
Бо демократія – це не вседозволеність. І патріотизм – це не тільки пустопорожні декларації і вигуки, і кидання каміння один в одного, а в тому числі і реальні дії на розбудову і захист незалежної України.